Шахтні котли під час дозагрузки димлять. Друзі, дивіться, це дуже популярний стереотип, і давайте зараз спробуємо його спростувати. Покажу вам, що котел працює, знаходиться в активній фазі горіння. В першу чергу скажу, що для того, щоб котел ваш не димів, потрібно його правильно змонтувати, зробити йому правильний димоход і правильно користуватись таким котлом. І ніякий шахтний котел у вас диміти не буде. Зараз на прикладі котла Пітон універсальний ми будемо показувати послідовність дій для того, щоб ваш котел не димів. В першу чергу нам потрібно вимкнути вентилятор, тобто перекрити подачу кисню. Якщо у вас котел працює на регуляторі тяги, просто закрити піддувайло. І переводимо заслонки прямої тяги в неробоче положення. У нас в котлах Пітон універсальний вже є такі дві заслонки, стандартно вони йдуть в комплекті для того, щоб ви робили дозагрузку вашого котла без диму. Показуємо на прикладі передньої фронтальної дверки, відкриваємо її. Бачимо, що дим там всередині є, він з'являється, але він в приміщення не йде, його одразу витягує туди назад в котел. Тобто можна спокійно проводити собі дозагрузку. Ну, давайте щось кинемо туди дров. Закинули, все, диму немає. Давайте тепер подивимось на прикладі верхньої дверки. Відкриваючи верхню дверку, бачимо, що у нас тут розташована димова шторка. На камеру її добре видно, як вона працює. Вона піднімається, коли ви робите дозагрузку дров. Але от зараз ми бачимо, наскільки ефективна ця димова шторка. Тобто дим там з'являється, але в приміщення він не йде, тому що він ударяється об цю димову шторку, яка, до речі, йде в комплекті у всіх котлах Пітон і Пітон універсальний. От таким чином, друзі, можна проводити дозагрузку дров. Монтуйте собі правильно котли, монтуйте собі правильно димоходи, користуйтесь котлами правильно, у вас нічого диміти не буде. З вами